Вітаю, друзі. Знаєте, цей ланцюг трагедій, він часто деморалізує, але разом з тим треба подивитися на природу цих трагедій. Адже в Дніпрі наша протиповітряна оборона була безсила проти цієї ракети ікс двадцять два. Але трагедія в Броварах аж занадто рукотворна. І вона дуже характерна до стилю управління слуг. На жаль. І це плата за руйнування правил. Це велика, особливо для авіації, правила, як кажуть, писані кров'ю. Правила застосування авіації – це дуже жорстка така е, модель, де людському фактору дуже мало місця. Про цей гелікоптер, який розбився, це надсучасна машина. Вона виготовлена двадцятого року, і вона здатна літати на автопілоті. Чому пілот керував в ручному управлінні нею? Чому полетіли над е, забудовою міською? Тобто було скільки порушено правил всіляких, що це просто не вкладається в голову. Чому все керівництво на одному борту розміщалось? Чому і навіть держсекретаря взяли? От маємо трьох загиблих членів екіпажу, трьох чиновників, ну, перших осіб Міністерства внутрішніх справ і, очевидно, їх помічників. Тому, ну, одна справа воля чиновників і їх трагічна помилка. Дехто сьогодні мені кілька разів говорив про те, що Монастирський такий любитель політати був. Він дуже любив гелікоптер. Ну, що робити? Але треба розуміти, що оця програма гелікоптерів, яку реалізував Аваков, вона була дуже амбітна і дуже корисна для України. Тому що створювався парк гелікоптерів. Тобто, по суті, це створювався транспортний парк з одного боку для Де Ес Ен Ес, з іншого боку для поліції, з іншого, ще з іншого боку для прикордонників, ще з іншого боку для е, е, медицини катастроф. І ці борти, ці гелікоптери розподілялись по Україні певними такими групами базування. На область припадало не менше двох бортів для евакуації поранених, наприклад, для якихось надзвичайних ситуацій. Тобто це була дуже правильна ідея. Але ідея по-своєму обмежена, ну, вона, я б сказав, не до кінця правильно продумана, тому що керівництво Ем Ве Ес на той час, коли приступало до реалізації, воно уперлося в ті бази, які і належали окремим відомствам. Наприклад, база Міністерства надзвичайних ситуацій, а потім стала база Ем Ве Ес, ну, Де Ес Ен Ес в, в Ніжині. Тут же треба згадати, що Ніжин потрапив, по суті, в окупацію. І ця база, навіть якщо звільнили території, то мені здається, що ну, відновити весь парк запчастин, всі ті склади, не знаю, чи вдалося за цей час. Це перше. Друге, є ще в Олександрії, там база Нацгвардії. Але загалом це, це все авіапарк Ем Ве Ес, і він, можна сказати, насправді він до війни його не встигли довести, добудувати до ума. Але ідея і, ну, рішення управлінське було дуже правильне. Тут мені говорили деякі пілоти про тренажер для Ейч двісті двадцять п'ять. Невідомо, чи, чи він доставлений в Україну. І невідомо, чи, чи він експлуатувався повноцінно. Тобто, ну, можна сказати, що <laughs> це наскільки розумна машина, що вона може літати без пілотів. Вона на автопілоті може летіти. І над такою щільною забудовою пілот полетів просто над забудовою. Чим він керувався, дуже тяжко зрозуміти. Тут головне питання, звичайно, що компетентні органи будуть це все виясняти, розробляти, чи не була це диверсія, чи Ми можемо лише говорити про факт порушення правил льотної безпеки, але ні про технічний стан судна, ні про певні обставини. Ми ж прекрасно розуміємо, чи точно ті мастила, які потрібні, вживалися, чи відповідала якість пального вимогам, чи тут, тут є величезна кількість факторів, яка е, ну, потрібна для перевірки, для переосмислення, але факт беззаперечний про інше. Мова про інше. Мова про те, що була, були б це службовці ем ве ес, і летіли б вони не над щільною забудовою, не було б цих дитячих жертв. Тобто в нас за час Зеленського, це Зеленський так почав руйнувати правила, ви, ну, всі ми пригадуємо злам всіх правил, в тому числі протоколу і правил безпеки, і е, правил охорони спеціальних охоронюваних осіб, яким чином Зеленський опинився в Омані? Як це все готувалося? Чому він там опинився? Чому охорона, ну, без ніяких спеціальних протоколів це все, так би мовити, трапилось? На, на це все немає відповіді. І оскільки Зеленський почав ламати всі і вся правила, слідом за ним кожен став, кожен його чиновник став трошки Зеленським. Тобто почалися злам правил, причому такий злам правил, що прокуратура не функціонує, вона переслідує політичних опонентів, поліція займається абсолютно якимись дивними речами, тому що ну, досі непояснима річ, а, а все упирається в позицію поліції щодо, ну, дозвільної системи щодо короткоствола. Це ж абсолютно, ну, непояснима річ, чому, чому власне, Монастирський і вся ієрархія. Ну, для поліції видач, ну, скажімо, видача дозволів на зброю завжди була корупційна сфера. Тобто цим, ну, на цьому були групи людей, які наживались на цьому. Це, це факт беззаперечний. Але просто мова про інше, мова про те, що Ем ве ес ніби за нинішніх обставин ніби десь провалилося. От останній місяць перед Новим роком до мене доходило багато таких повідомлень від е, простих, ну, середовища простих поліцейських про те, що на Київщині, наприклад, деякі поліцейські начальники натякали поліцейським, що ви ж не думаєте там воювати, ви що в войнушки тут погратися зібрались, ну, якраз перед нападом. Там пару, пару трійка днів і все буде чики-піки, все рішиться, ви, ви тільки не дергайтеся там. Звичайно, що на Київщині люди взяли автомати і пішли воювати. І скільки поліцейських загинуло, і поліцейські дуже гідно поводилися. Але разом з тим поліційне керівництво, а всі, всі лишилися при своїх позиціях. Тому, коли я цей блог назвав про трагічне і нице, то воно з одного боку трагічне, але ж не можна так. Ну, Монастирський, до речі, от інколи я думаю про цю трагедію і думаю про те, що двадцятого числа повинен е, Трухін з'явитися в Вищий антикорупційний суд, а там же ж він козиряв іменем Монастирського. Це навіть в плівках видно. Цікаво, чи слідство Монастирського з цього приводу допитало чи ні. Ну, тепер вже ні, ні, не допитає. Так, так трапилося. Але трапилося це ще й в силу, так би мовити, ігр в виключно, ну, взлам правил і у злам правил в свою користь, не на користь простого громадянина. Ми повинні їхати по окремій смузі, ми повинні летіти на окремій висоті, ми повинні летіти окремим бортом, коли ніхто не літає. Це дуже неправильно, тому що, звичайно, ця авіація не військова. Тому, коли хто комусь заманеться сказати, а чому ви не віддали ці борти військовим, це точно не військова авіація, і, ну, виробник би якось, ну, дорікнув би дуже принципово, адже ці всі борти Airbus обслуговує, по-моєму, це в Румунії є база, яка, ну, фактично проводить сервіс для цих бортів.
Тому, коли хтось зараз пробує закидати, що ці борти, ну, закупились неправильно, ну то розслідуйте тоді, беріть Авакова в оборот і розслідуйте. Але я знаю точно, що побудова сучасної авіаційної інфраструктури робила Україну частиною європейського ареалу. І це, це був правильний підхід. Ці борти експлуатуються в дуже багатьох країнах. Сьогодні під час одного ефіру мене запитали, чи правда, що Норвегія відмовлялась. Ну, відмовлятися можна в силу, скажімо, особливостей експлуатації. Чи підходять кліматично ці борти, чи там, там є багато факторів. Але, ну, плюс всякий чиновницький лобізм, треба ж це враховувати. Але от ця трагічна історія вчить нас одному. Той, хто ламає правила, завжди страждає. Але поряд із ламачем правил страждають безневинні люди. Цей борт впав на дитячий садок. Принаймні, якби пілот включив автопілот, сама розумна машина провела б цей борт до Харкова над автомобільними дорогами так, що шкоди нікому б не було нанесено. От в чому біда. І це, до речі, характерна поведінка для слуг, тому що навіть в трагічних ситуаціях вони в ряди годи утворюють абсолютно якісь, ну, формують такі обставини, коли е, ну, можна зганьбитися, але ще, ще при цьому зганьбитися е, ну, троєкратно. Не, не один раз і е, понести урок. От нарешті чотири місяці е, з'явилася інформація про, ну, після визволення Херсона, про загибель цього колаборанта від слуг народу, народу Ковальова. Чотири місяці після повідомлення про його загибель він числився народним депутатом України. Ну, опозиція пильнувала, щоб його мандат не голосував, <laughs> ну, принаймні. Але я вкотре нагадую, чотири місяці, уже майже одинадцять місяців, більше двадцяти народних депутатів, половина зі слуг, половина із О П З Ж, перед початком бойових дій чкурнули з України.
Їх нема в Україні. Позбавте їх мандатів. Вони не були. Дивіться, є таке правило. Якщо Верховна Рада протягом тридцяти робочих днів не приймає ніяких рішень, не приймає ніяких законів, вважається, що вона не робоча тридцять робочих днів, і її, і це скликання Верховної Ради розпускається указом президента. Так що заважає? Люди не були, ну, двісті п'ятдесят днів в Україні, не були на робочому місці, триста днів. Чому вони не позбавлені мандатів? Вже загиблий чотири місяці депутатом числиться, а втікачі одинадцять місяців числяться діючими депутатами. На них нараховується, ну, можливо, не нараховується, не табелюються їхні робочі дні, але вони, скажімо так, займають простір парламентський. Тобто вони живі люди. Взагалі треба ввести для депутатів дуже жорстке правило. Не з'являється місяць на робочому місці без ну, поважних обставин, тобто якщо це або лікарняний, або звільни місце, уступи іншому. Ну, це про ницість слуг, тому що Стефанчук, от уявіть собі, Стефанчук, голова, мучився, мучився, тільки шістнадцятого січня підписав рішення про позбавлення, е, скасування мандату Олексія Ковальова. Ну це просто, ну, посміховище. Але по, про ще одне посміховище я вам розкажу. Ну, ми ж знаємо, що із е, слуг ми ідентифікуємо там біля двох десятків депутатів. Причому е, всі з половини, з половини вони фріки, навіть е, з половини фракції. От виявляється, що існує такий депутат Федієнко, і він якимось чином пов'язаний з Борисполем. І що я вам скажу? Цей депутат Федієнко нарешті накатав скаргу у ДТЕК і в обласну військову адміністрацію Київської області про те, що на заводі «Рошен» у Борисполі вночі довго світиться. Тобто він вирішив, скажімо так, створити, от в мене, бачите, не стало світла, <laughs> виключилось, зараз включиться генератор і все буде в порядку, але я пишу цей ролик і як е, кожен з, з українців е, мушу трошки е, Так, все, зараз запустимо. Тепер я зі світлом. Так от цей Федієнко, уявіть собі, про його існування, ну, навіть я, який займаюся політикою все ж своє життя і, і, і був депутатом, і, в принципі, структуру, цей Федієнко нічим, нічим помітним, ну, не відзначився протягом свого депутатства. І от він нарешті накатав скаргу на Порошенка і на ДТЕК. Він вбачив в цьому змову мера е, Борисполя, до речі, е, представника Європейської солідарності, із Порошенком. Люди добрі. Протягом дня, наскільки мені відомо, цей завод протягом дня, оскільки є потреба для освітлення там чогось, завод в світлий час дня не працює. Він працює вночі, коли вивільняються деякі потужності енергетичні, ну і плюс свої генератори там, але в основному завдяки тому, що вночі вивільняються енергетичні потужності, можна індустрії попрацювати трохи. Ця людина, цей депутат навіть не думає, що зупиняючи, ну, створюючи чергові отакі, вставляючи палки в колеса бізнесу, великому платнику податків і великому роботодавцю для Борисполя, бо <laughs> зараз взагалі люди в провінційних містах сидять без роботи. А тут працююче підприємство, і цей чудак, прости господи, він хоче зупинити це підприємство, щоб люди пішли взагалі, щоб без роботи сиділи, без роботи і без грошей, щоб вони не мали чим заплатити комунальні і купити собі якийсь там ліхтарик чи батарейку до ліхтарика. Ви розумієте, в своїй ненависті до Порошенка ці слуги просто вони, ну це якийсь психоз, це, це ненормально, це патологія. Так ніколи не було. Ну, я розумію, рухівці завжди на початках дев'яностих гризли з комуністами. Але там було якесь ірраціональне начало, бо коли були певні, ну, наприклад, голосування по якихось економічних законах, по... там трошки ідеологічні принципи зміщалися і керувалися доцільністю закону, потрібністю для держави і для суспільства. Але чим керуються слуги? Яким суспільним інтересом? Податкова політика Гетьманцева добила всю економіку, добила, її, її нема.
В такий тяжкий час взагалі-то завжди найоптимальнішим рішенням є, скажімо так, відпускання на податкові вольності. Тобто всі, хто може створити робочі місця, само, ну, самозайняті, їм треба дати можливість попрацювати два або три роки без ніяких податків, по мінімуму. А та податкова політика, яка формується зараз Гетьманцевими, вона призводить до добивання всіх індустрій. Уявіть собі, вартість енергоресурсів зараз така, що українська продукція, навіть харчова, вона ж просто дорогуща в порівнянні з польською, наприклад. Чи, ну, я розумію, що в Європі є дотації на продукти харчування виробникам. Але ж в нас вартість робочої сили дуже низька, а вартість продуктів харчування дуже висока зараз. Особливо сезонний сплеск. І навіть за таких умов просто особиста якась, ну, така замилююча очі ненависть створює обставини, коли сотні людей можуть опинитися без шматка хліба тільки тому, що один придурок хоче вислужитись в своїй політичній е, комуні. Така от біда. Я цей блог назвав про нице, про трагічне і нице. Це мої такі роздуми. Якщо вони вас зачепили, поділіться цим відео, поставте вподобайку, дискутуйте, діліться своїми думками, ставайте спонсорами каналу. Ну, але найголовніше, ставте вподобайки і поширюйте. Якщо вам ці думки близькі і хочете поділитись ними, ви тим самим просуваєте наш канал на трошки вищі щаблі, його побачать більше людей. Ну і, мабуть, ці думки можуть декому допомогти зорієнтуватися в нашому бурхливому світі. Зорієнтуватися, щоб перемагати. Ми повинні перемогти ці всі обставини, перемогти лютого ворога, і ми переможемо. Слава Україні!